Прапор Національного природного парку Кармелюкове Поділля надається інспектору природно-заповідного фонду Любомирського природоохоронного науково-дослідного відділення Сергію Подольському. При внесенні прапорів стояти струнко. Внести прапори.
Учасники нашого молодіжного екологічного форуму «Південне Поділля - перлина України». Одним із завдань, яке стоїть перед Національним природним парком, це є екологічна освіта молоді. Молодіжний екологічний форум — це є також один із напрямків екоосвіти. На жаль, з 2019 року цей захід проводиться в такому короткомасштабному форматі. Раніше ми його проводили в урочищі Вишенька на території Чечельницької об'єднаної територіальної громади. Але, на жаль, з 2019 року він проводиться в такому короткоформатному масштабі. Захід проводився протягом 4 днів. Учасники могли поспілкуватися, пожити в природних умовах, на природі, в палатках, похарчуватися, кострище. Могли знайти дуже багато друзів, не тільки із своїх населених пунктів та тих населених пунктів, які знаходяться поблизу, але й могли познайомитися із своїми товаришами, які приїздили до нас. У нас на форумі брали участь представники з Молдови навіть. Але, я ж кажу, на жаль, із початком пандемії даний захід проводиться в короткомасштабному форматі. Екологічна освіта на сьогоднішній день — це є одним із напрямків, яке, на мою думку, є перспективним. І на сьогоднішній день воно має дуже велике значення, оскільки наша держава щоденно зазнає великих екологічних втрат. І відновлення нашої держави буде лягати на наступні покоління, тобто на вас. Ну, що вам хотів би побажати сьогодні? Успіхів у змаганнях, багато позитивних емоцій та гарних вражень. Дякую за увагу, всього найкращого.
Березецького Чечельницького закладу.
За Україну кров'ю і потом борімося, ми патріоти.
Поаплодуємо. Команда Демівської гімназії.
Ми
прийшли сюди. Ми.
Телефони возьміть.
Ми, ті, хто прийшли сюди.
Ми.
Ті, що стоять перед нами.
Ми. Ті, хто говорять ці слова.
Ми.
Команда ДПО.
Демівські природоохоронці.
Прийшли агітувати ми за природу.
Щоб зберегти для нашого народу.
Все?
Щоб зберегти. Ми тільки починаємо в світі жити.
А вже життя це маємо боронити. Від біди, яка може прийти до нас недалекого майбутнього.
Від біди, яка може статися з нашою чудовою матінкою природою.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Наш девіз!
Природа рідна наша втіха, ми збережемо її від лиха.
Дякуємо. Команда Стратіївського закладу.
Вас вітає Стратіївський заклад загальної середньої освіти. Команда
Соняшник!
Наш девіз.
Я вірю в Бога, в Україну, вона мій Бог і поводир. Свободу вірю, вірю в мир, вірю, славну Україну!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Команда Ольгопільського закладу.
Вас вітає агітбригада Наш девіз.
Надія! Світ навколо шанувати, треба себе начинати.
Команда еколого-натуралістичного центру дитячої творчості. А ще не всі? Я запитала все, мені кивнули головою.
Увага, увага!
Настав уже час.
Всі, хто присутні, послухайте нас.
Наполегливих,
активних, інтелектуальних,
діяльних, яскравих.
Вас вітає агітбригада Надія.
Надія Ольгопільського закладу загальної середньої освіти.
Мета у нас єдина – квітуча Україна.
Наш девіз: світ навколо шанувати, треба з себе начинати.
Ми – майбутнє. Усе залежить лише від нас.
Надається слово еколого-натуралістичному центру дитячої творчості.
Привіт! Вас вітає команда еколого-натуралістичного центру дитячої творчості.
Вартові довкілля! Веселі, креативні.
Ви радо нас всіх зустрічайте.
А головне, запам'ятайте,
Природу завжди оберігайте.
Бо ми із нею назавжди.
Наш девіз.
Глянь у поле, глянь у гай.
Думай, дій, допомагай.
Ліс рубають, захищай.
Думай, дій, допомагай. Плаче річка, виручай.
Думай, дій, допомагай.
Смітить хтось, забороняй.
Думай, дій, допомагай. Дим заводів не дрімай. Думай, дій, допомагай.
Чистий подих.
Вимагай. Думай, дій, допомагай.
Поспішай, охороняй, не стогни, не нарікай, сам нікого не чекай.
Думай, дій, допомагай.